Є передбачено єдиний сигнал, який сповіщається через всі можливі засоби, тобто це може бути гучномовці, це може бути радіо, телебачення, для того, щоб привернути увагу людей. Після цього люди вмикають радіо, телебачення і вже отримують певну інформацію, як їм діяти і яка саме загроза їх чекає. Тобто, коли люди чують сигнал з гучномовця чи на вулиці з будь-якого засобу, вони повинні включити радіо, телебачення, будь-який пристрій і тоді вже почути, яка саме загроза їх чекає. Ніяких інших нових сигналів, звуків не передбачено. Є єдиний сигнал і звук, який привертає просто увагу людей і сповіщає про певну небезпеку. В органі влади, які саме запускають ці сигнали про небезпеку, є записи стандартні про різні види загроз. І в залежності від загрози, яка чекає населення в певну мить, запускається саме відповідний цей ролик. Тобто вони включають певне сповіщення про ту загрозу, яка чатує на людей зараз. Це може бути повітряна загроза, це може бути радіаційна загроза, це може бути хімічна загроза, тобто або повна евакуація. І ця інформація буде транслюватись через засоби масової інформації, через канали, які до сих пір працюють зараз у нас бездоганно.